Маша Єфросиніна запустила новий сезон екзамену, і вона у першому випуску сказала, що дуже багато людей відмовляються йти на інтерв'ю. І я ще так якось подумала, та ладно, в мене ніколи не було з цим проблем. І я нещодавно вела домовленості, дуже багато людей, які мають вплив як лідери думок там на спільноту, вони взяли таке враження, що пауза якогось вичікування. От реально, дехто мені прямим текстом каже, ну, у мене вже думка змінилася, я не е, думаю, що ця думка сподобається там більшості, я боюся, щоб від мене там відписалися. Е, ну, тобто, і все.
Ого.
І я бачу, що зараз уже, коли оці такі непевні настрої в суспільстві, і це правда, це проблема стала. Тобто зараз на інтерв'ю йдуть якісь найбільш щирі, відкриті і які не бояться, тобто стояти на своєму і говорити відкрито. А я ж можу дотиснути, у мене різні абсолютно інтерв'ю, якщо подивитися. І е, якщо мені щось не подобається, я повертаю героя до тих деталей, я завжди чую, що говорить людина, я максимально в неї включена, я завжди відкладаю телефон. І я все одно дотискаю, тому інколи там буває під деякими інтерв'ю пишуть: Аліно, ну що ви сорок хвилин одну і ту саму тему мусолите? А мені не зрозуміло, якщо мені не зрозуміла відповідь на це питання, я буду, то і глядачам також буде незрозуміло.
То і глядачі ти в своїх інтерв'ю казала, що дехто з українських зірок в свій час вимагав кошти за те, щоб о, там прийти.
Гроші?
Да, гроші за те, щоб прийти до тебе. Ну, по типу, якщо ти хочеш взяти у них інтерв'ю, то заплати нам. Це було тільки з українськими зірками чи з російськими теж?
Ні, не... Я більше того скажу, російським зіркам багатьом платив телеканал С Т Б. Я думаю, що це вже можна розголошувати, тому що вже пройшов строк дії.
Плати. Та сто відсотків можна, давай.
Так. Строк дії.
А давай, насипай.
<laughs> Ні, я не буду говорити кому, але там були величезні кошти, правда.
Ну, які? Ну, давай.
Ну, я знаю, що для деяких зірок, для деяких зірок вимірювалося е, десяткою доларів у день.
Не, не кажи кому, а кажи суми.
Ну, тобто, десяткою тисяч, ну, це ясно, да.
У день за, за те, що вона... Я зрозуміла, да, да, да. десять тисяч доларів за знімальний день.
<coughs> Вибачте.
За знімальний день, так?
Ну, ну там були ж зірки, да, першого ешелону, і вони... І я пам'ятаю, що ми коли приїздили, дуже російські е, телеканали не любили, тому що вони сказали, що ви розбалували наших зірок, і вони тепер вимагають гроші, да, гонорари.
А, гонорари. Так, ну а зараз така історія є?
В Україні.
Ні, зараз абсолютно такої історії немає.
В Україні.
Ну, це єдине, що мені говорила блогерка Люда з Голлівуду, що вона, я її запитала, бо мені від однієї журналістки в директ прилетіло, що я колись хотіла записати Люду, а вона мені назвала, типу, таку суму захмарну, ну, це дивно.
А хто ця людина?
І я її запитала, вона блогерка, лідер думок, інфлюєнсерка.
Блогерка, да? Інфлюенсерка.
Раміна?
Е, у неї Люда з Голлівуда.
Ні, Люда з Голлівуда.
А, люди.
І вона проговорила, да, що в неї дві тисячі євро зазвичай за годину, але мені пощастило, це є в інтерв'ю, можна подивитися, я нічого не перекручую, мені пощастило, що вона була в Києві, у неї був час, тому вона до мене прийшла на інтерв'ю.
То ти фартова.
Да, <laughs> я так і сказала.
То вона тобі зекономила гроші. Є такі два пани, які люблять е- Як це сказати? Обсирати? Вибачте мене, хто снідає.
Ну, які самі такі.
Сіяти срачі в суспільстві.
Сіяти срачі в суспільстві, коли цього не треба.
О.
Всі говорять, україномовного Ютубу треба, щоб було більше. Е, він має захоплювати їх, нам треба не сваритися. Всі хлопці вирішили, що будуть по-іншому працювати.
Я не випадаю, я їх ні разу не бачив, ні разу не дивився. Так
Там ми
У нас є, у нас є
розказуєте. Та ви обговорювали,
обговорювали навіть в ефірі.
шматочок якийсь.
але я їх ні до того, ні то після того, на то не дивився.
Давай, на, давай ми тобі, давай ми тобі шматочок покажемо.
Давайте. Кажіть мені.
А що, як тобі здається, блогери мають право транслювати під час війни і що не мають права? Спочатку, коли почалась війна, мені здавалося, що нічого не маємо права.
А Альона Альона придбала собі окуляри, чи що? Ну, не щось з зором, чи
А, то
Ну, не
це
про те, що вони там про
знаю.
що трапилось? А
Альону Альону
І
я так розумію,
говорили,
Альону
що ця ведуча, я весь час
то я десь
Альону.
Ну,
забуваю, як її
читав.
вони тоді зачепили Аліну, Альону, Альону.
звати, вона от тупо спеціалізується по тупих, короче,
Та це ж ну просто люди, ну, вони
Вони, ну просто...
візаві. А це ж старий прикол, знайди подружку страшніше, ніж ти.
намагаються просто підкурити, як то кажуть, на, знаєш, на якихось певних
Це ж стара жіноча хитрість,
Ти думаєш?
іменах, знаєш.
набрати і жати, це мабуть,
Ти думаєш, це
Та я ж тобі кажу, це я тобі
так важко зробити.
спеціально?
Але, але, але те, що вона старається, треба визнати, визнати і за да, давай, намагайся.
розказую, це воєризм. Це люди, люди, які постійно підглядують за кимось для того, щоб собі підняти свою самооцінку. Як
Можна просто
Юризм?
колись воєризм,
спробувати десь на тебе пошукати,
Вує.
Вуйо-юризм.
підглядування.
хтось гідний може знайтися.
Це хвороба.
А що, як тобі здається, блогери мають право транслювати?
Це реально хвороба.
А, цікаво.
Ну, по-іншому не може бути. Це люди, які, ну, за рахунок інших, за рахунок успіху інших намагаються підняти собі самооцінку.
Чи...
Все. Це вони, ну, ну, так.
А ти як це пояснила тоді?
Та я ніяк не пояснила. Просто люди працюють на певну ідеологію, сіють срачі для відволікання від більш нагальних проблем. Це ж ясно, це зрозуміло.
Угу.
Ну, людям думаючим це зрозуміло і аналізуючим, які не дивляться вирізки, які вони дають, а треба, щоб е, зробити висновок, подивитися повне інтерв'ю. Ну, тобто
Так, так, оце мене вразило
Та-та-та. Без
усвідомити.
просто.
контексту, без контексту, да, контент. Я вимовлю колись це слово.
Ніколи.
Але, але люди на це
Контексту.
Ніколи.
ведуться, в них величезна аудиторія. Я просто заходила, читала коментарі, та більше того, навіщо їхні коментарі? Мені писали жіночки з виду інтелігентні, я переходила на сторінки цих жіночок, що так і треба. Я заходила там в коментарі в соціальних мережах, тим мразям, та-да-да, треба їм показати їхнє місце.
Ти заходиш це?
Так.
Ти для мене тоді відкрила очі на цих людей, і я подивилася інакше.
Хоча я не хотіла, Валю, я не хотіла. Я загалом, це був просто не перший розбір мене і моїх інтерв'ю. І мені скинула подружка одна, потім скинула подружка друга, потім в чаті почалось обговорення наших подружок. І я зайшла, передивилася, я навіть посміялася з деяких моментів, тому що це не вперше, я вже нормально реагую на хейт і на сприйняття.
Володя, гарного дня!
Да, гарного дня, Володя.
Але мені дівчата сказали, ти що, так спустиш це? Ну, тобто, це ти така впевнена в собі, тобі пофіг, ти можеш високо підняти голову, піти далі записувати інтерв'ю, а якась подивиться е, Олена, там, Світлана, яка не впевнена в своїй зовнішності, і вона скаже, ну, якщо Доротюк уродка, ну, там, грубо кажучи, то, мабуть, мені точно треба щось піти перекроїти в собі.
Зламається, так?
Так, а так як вони писали з приводу того, що дівчата такі, то напишіть мені там, ну я вже не пам'ятаю, не, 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 і не буду навіть е, освіжувати собі в пам'яті. Те, що ти це відповіла, це приклад того, що ніколи не спускай нікому з рук і завжди давай відсіч.
Ти теж ідеш?